Настав вирішальний момент у війні.
Так это и так есть, этого добиваться не нужно.
Що про це думає американський історик, професор Єльського університету Тімоті Снайдер? Американські союзники зараз дотримуються правильної точки зору. Україна для перемоги повинна прорвати російські лінії оборони. Ця війна породила абсолютно нову теорію про те, що означає оборонна війна. Зараз українці захищають правовий порядок, встановлений після Другої світової війни. Вони виконали всю місію НАТО з поглинання та відбиття нападу Росії, витративши на це мізерний відсоток військового бюджету НАТО і не зазнавши жодних втрат з боку країн-членів НАТО. Українці також зробили війну у Тихому океані набагато менш ймовірною, продемонструвавши Китаю, що наступальні операції складніші, ніж це може здатись. Вони зробили ядерну війну менш ймовірною, продемонструвавши, що ядерний шантаж абсолютно не працює. І нарешті, що не менш важливо, українці демонструють, що демократія може та вміє захищати себе.
Розпочнемо нашу розмову з заяви генсека НАТО Столтенберга, бо він заявив наступне. Війна Росії проти України не закінчиться найближчим часом, тому потрібно готуватись до тривалої боротьби. Я, можливо, переінакшу те, що сказав Столтенберг, і запитаю вас, а чи в силах країнам НАТО пришвидшити закінчення, переможне закінчення російсько-української війни?
Так, в силах. Справа в тому, що в цій війні, власне, діють наші люди і їхнє натівське залізо. Це два компоненти, без кожного з яких ні про яку перемогу не може бути мови. І якщо де взяти людей, це виключно наша проблема, то по залізу, на жаль, ми повністю залежимо наразі від союзників по НАТО. І саме те, наскільки дозовано вони це залізо нам надають, вже дуже сильно вплинуло на перебіг цієї війни і дуже сильно вже цю війну подовжило. І так само значною мірою саме тим, як відбуватимуться подальші поставки, від цього дуже сильно залежить, наскільки скоро ця війна закінчиться. Справа в тому, що фактично Захід поки що давав нам зброю не для перемоги. Взагалі, так не ставилась навіть мета. Більшість наших союзників, і в тому числі той єдиний союзник, у якого дійсно достатня кількість для нас зброї та інших ресурсів, От це єдиний союзник, це Сполучені Штати Америки, бо у європейців дійсно реально брак ресурсів, це, на жаль, об'єктивна реальність. Так от, весь час ставилось питання: спершу зупинити Путіна, окей, зупинили Путіна, і що далі? І тоді далі фактично почалось таке дозування, яке виходило і виходить поки що ще, із нерозуміння взагалі мотивації і логіки поведінки росіян. Нам весь час давали потрошечку, потрошечку, з тим, що ну от може нарешті оцієї порції зброї вистачить, щоб росіяни зрозуміли, що вони все одно не переможуть, як то було б російською, образумілись і сіли за стіл переговорів дійсно предметних про виведення військ там і так далі. А росіяни так не мислять. У росіян варіант пан або пропав. От доки не буде повного розгрому їхнього контингенту, ні про які мирні перемовини вони не будуть говорити. Ми не називаємо зараз мирними перемовинами заморозку конфлікту по нинішній лінії. Ми говоримо про мирні перемовини саме про виведення військ, відновлення нашої територіальної цілісності тощо. Так от, весь час Захід отак дозовано по краплях додає нам то одну зброю, то іншу, все сподіваючись, що от наступної то порції нарешті вистачить, щоб Путін прийшов до тями і почав домовлятись. І здається, тільки зараз поступово визріває на Заході розуміння того, що для нас є очевидним, що так не буде, що будь-які перемовини будуть тільки після саме військової перемоги, абсолютно недвозначної, яку неможливо якось завуалювати, продати як там якийсь компроміс і так далі. От спершу поразка окупаційної армії, потім можливі будь-які перемовини. Здається, це потрошку до наших партнерів починає доходити і може сильно вплинути на постачання нам надалі. Тобто може нарешті перемогти точка зору, яку, до речі, весь час відстоюють західні військові, але проти якої виступає багато західних політиків. Так от, оця військова точка зору дуже проста. Давайте нарешті дамо українцям все, що вони просять, і якщо вони кажуть, що в такому разі війна швидко закінчиться, то давайте дамо їм цей шанс, а вже потім запитаємо.
Ну, між іншим, в мене таке враження склалося з останньої заяви колишнього віце-президента Сполучених Штатів Америки Майка Пенса, що вони теж готуються до війни з Росією, бо він не виключив, що військам НАТО, можливо, він сказав, доведеться зіткнутися з армією Росії. Якщо путінському режиму вдасться досягти успіху в Україні, то згодом він вторгнеться на територію однієї з країн НАТО. Він про таке заявив і сказав, що це автоматично спровокує військову відповідь з боку Америки. Я переконаний, що якщо українські військові не зупинять і не відобразять вірніше, не зупинять російське вторгнення, то незабаром російська армія перетне кордон, у якого нашим чоловікам і жінкам у військовій формі доведеться йти боротися за статутом НАТО. Я щиро в це вірю, будь то Естонія, Латвія, Литва чи Польща. Водночас стало відомо про те, що в 2024 році НАТО хоче провести наймасштабніші навчання після холодної війни, і про це вже заявлено і анонсовано. Понад 40 тисяч осіб із понад 20 країн членів і партнерів НАТО будуть брати у навчаннях на території Німеччини, Польщі та в країнах Балтії. От на даний момент, чи країни НАТО взагалі допускають війну з Російською Федерацією, чи все-таки вони допускають війну з Російською Федерацією, але руками українців з зброєю країн-членів НАТО?
Що ви маєте на увазі під чи допускають вони війну?
Так.
Чи допускають вони можливість, що Росія на них нападе, чи ви маєте на увазі, що вони втрутяться в цю нашу війну?
І так, і так.
Ні, ну з приводу втручання в нашу війну, ну мені здається, що вже через півтора... Це було очевидно базово, але українці дуже інфантильна нація. Ми дуже любимо свої дитячі бажання видавати за реальність, але мені здається, що за півтора року вже навіть найбільших інфантилів мало полікувати. НАТО не вступить в цю війну. От крапка, жирна крапка, і нема тут чого обговорювати. А от що стосується відповіді на російську агресію, то так, наразі, от вже після того, як в нас пішла оця велика війна, НАТО всерйоз сприйняло можливість, що дійсно можлива російська агресія проти когось саме із членів Альянсу. І вони готові до цього, вони готові застосувати п'яту статтю. А наскільки кожен з них психологічно, ну точніше, політично, військово вони вже точно готові. А наскільки хто з них психологічно в це вірить? Балтійці вірять, поляки вірять, а от що стосується британці, гадаю, що вірять. А от що стосується західних європейців, ну гадаю, що вони допускають це поки як теорію, але прийняти внутрішньо ще не готові. Ну, але в них, завдяки нам, в них є час підготуватись.